8 листопада в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. За добу під артилерійським вогнем окупантів опинилися понад 80 населених пунктів різних регіонів України. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» передав гурівцям 12 броньованих «Land Rover». СБУ затримала автоперевізника, який працював на ворога після захоплення Херсона. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Цієї ночі агресор тероризував Нікопольщину, цілив по району двічі. З десяток пострілів з важкої артилерії зробив по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Люди неушкоджені. На інших територіях ніч була тихою, минулося без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Триває 623-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 45 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Під артилерійським вогнем опинилися понад 80 населених пунктів різних регіонів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункти управління, склад паливно-мастильних матеріалів та інші важливі цілі ворога. За добу Збройні сили України ліквідували 780 чоловік особового складу ворога, 47 одиниць автомобільної техніки, 29 артилерійських систем та 8 танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу 307 тисяч 640 осіб, танків 5301 одиниця, бойових броньованих машин майже 10 тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня більше 5,5 тисяч, спеціальної техніки 1054.
Україна для ЄС – це посилення всієї європейської спільноти, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні більшою мірою день нарад. Нещодавно завершив нараду з розвідкою, вузький склад. Дуже чутливі питання захисту наших людей. Деталі будуть трохи згодом. Провів нараду щодо міжнародних заходів та наших українських подій, які очікуються в листопаді. Цей місяць – це і річниця початку Революції Гідності, і роковини Голодомору. Будуть різні компоненти державної роботи, в тому числі міжнародний компонент. Все готуємо. Окрема увага, і це щоденна увага відносинам з Європейським Союзом. Завтра важливий день. Ми очікуємо історичний висновок Євросоюзу, звіт щодо виконання Україною рекомендацій Єврокомісії. І вже готуємо наші подальші кроки після цього звіту, нашу законодавчу роботу, посилення інституцій держави. Україна вже пройшла великий шлях в наближенні до Євросоюзу, і наша держава абсолютно свідома того, що набути членство в Євросоюзі – це і політичне рішення усіх країн, які вже у спільноті та хочуть бачити нову державу в Євросоюзі, але це також і робота самої держави, наша робота. Це наближення і адаптація стандартів ЄС, практик спільноти. Україна буде в ЄС, ми прийдемо до цього, зокрема завдяки трансформації нашої держави, внутрішній трансформації, яка абсолютно відповідає інтересам наших людей. ЄС для України – це економічна безпека та соціальна стабільність, а Україна для ЄС – це посилення всієї спільноти. І дуже важливо, щоб депутати Верховної Ради України продовжували підтримувати необхідні для нашої євроінтеграції законодавчі ініціативи. Як і завжди, почав день із селекторної наради. Найнагальніше мені доповіли, що на бойове чергування поставлені додаткові системи ППО «НАСАМС». І це ще не все. Повітряний щит України буде ще посилюватись. Я дякую партнерам, які допомагають, і всій нашій команді, яка працює на міжнародному напрямку. Звичайно, протягом дня я був на зв'язку із міністром оборони, із командувачами Куп'янськ, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, Мелітопольський напрямок, увесь південь. Ми маємо результати, які варто відзначити. 108-й окремий гірсько-штурмовий батальйон 10-ї бригади, 3-й батальйон 54-ї бригади, 92-га окрема штурмова бригада, наші артилеристи 26-ї, 40-ї, 55-ї окремих артилерійських бригад, 79-ка ДШВ, 53-я і 110-та окремі механізовані бригади, 3-я бригада оперативного призначення Нацгвардії та 132-й окремий розвідувальний батальйон. Воїни, я дякую усім вам. Я дякую за вашу силу, ваша сила, сила усіх, хто б'ється заради України, усіх, хто допомагає. І це сила життя нашого народу. Україна вистоїть і буде вільною, і буде рівною серед рівних в нашому спільному європейському домі. Слава Україні!
Мешканців Дніпра обурює, що у середмісті продовжують проводити роботи по заміні нормальної плитки та паркувальних стовпчиків на ще новіші. Знімальна група телеканалу D1 спілкується з мешканцями Дніпра у форматі відкритого мікрофону. Цього разу ми запитали, як люди ставляться до перекладання бруківки, яка до цього і так була в нормальному стані.
Площадки, вот эти скверы, это тоже, как бы, мне кажется, не на часі. Я думаю, що відмивання. На сейчас в цей час это вообще преступление. Я звиняюсь за українську, не дуже балакаю, но я считаю, что сейчас деньги важнее на армию.
Можно в медицину пустить деньги, можно помочь беженцам, помочь военным. Ну, масса вариантов, но точно не плитку перекладывать. Это просто отмывка денег. Много видно коррупции происходит.
Ну, я думаю, всі розуміють, це слабо прикривається навіть. Рік закінчується і бюджет вже ж треба вибирати.
Є інші питання, які варто зробити, це наладити дорогу, бо повсюди ями знаходяться, а плитка, ну, нема куди діти гроші, або немає ще причини, щоб здерти гроші собі в карман.
А це щоб дрони на фронт не покупати. Дрони дорожче, ніж плитка. З дронів багато не заробиш.
Прилетить ракета, і всі ці бабки куди підуть? Нікуди.
Думаю, дуже не на часі. Краще б купили дрони для воєнних.
Яка плитка, нахер, яка плитка? Яка плитка? Це все на оборону і все на перемогу.
Ну, точно не нинішній мер, який зараз. Ну, по-перше, кошти йдуть не туди, куди треба. Ось. По-друге, немає порядку такого, якого повинно бути. Ось, як, наприклад, в місті Харкові. Я можу навести приклад, тому що я там жила і знаю, як там.
Ну, наверное, мэр, которого выберет реально народ, а не проплаченный, который просто коррупционными схемами занимает место свое.
Думаю, якийсь воєнний, який знає це і пройшов оце все.
Справедлива людина, яка в першу чергу людина. І вона хоче зробити добро, і щоб було комфортно жити самій або самому, дітям, внукам і іншим людям.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала автоперевізника, який працював на окупаційній фірмі «Мінтранспорт РФ» після захоплення Херсона. Більш детально розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який пішов на добровільну співпрацю з РФ у період окупації правобережної частини Херсонщини. Фігурантом виявився очільник місцевого автопідприємства, яке займалося пасажирськими перевезеннями на території регіону. Під час захоплення обласного центру він підтримав загарбників і запропонував їм інтегрувати свій бізнес на користь Росії. Для цього він зареєстрував власну компанію місцевій окупаційній адміністрації та отримав від її представників дозвіл на здійснення міжміських перевезень. За це зловмисник здійснював регулярні відрахування до бюджету країни-агресора у вигляді податків і зборів. Згодом він мав намір розширити свій бізнес на інші тимчасово захоплені регіони на сході та півдні України, зокрема на території Криму. Після визволення Херсону фігурант під виглядом переселенця втік до Кривого Рогу, де сподівався не тільки відсидітись, щоб уникнути правосуддя, але й планував відкрити там нове підприємство з автоперевезень. Однак співробітники СБУ зірвали його плани, встановили місцезнаходження ворожого поплічника та затримали за місцем тимчасового проживання. Наразі слідчими СБУ йому повідомлено про підозру за частиною першої статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору. Він перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
До надзвичайних подій поблизу селища Степове Слобожанської громади сталася аварія. Зіткнулися дві машини – ВАЗ та «Опель». Внаслідок ДТП водій автомобіля ВАЗ-2115 опинився затиснутий всередині деформованого кузова автівки. За викликом направлено місцеву пожежну команду. Рятувальники за допомогою спецінструменту деблокували чоловіка та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Також до прибуття надзвичайників медики госпіталізували пасажирку іншого ВАЗа, водія та пасажира автомобіля «Опель» та водія мотоблока. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Британська класика на службі в головному управлінні розвідки. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» передав гурівцям 12 броньованих лендроверів.
З допомогою цих культових позашляховиків можна виконувати бойові завдання та евакуйовувати поранених. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій відвідав позиції грузинського підрозділу у складі головного управління розвідки та на власні очі побачив, як вони використовують ці броньовики. Детальніше у наступному матеріалі.
Розвідники грузинського підрозділу Інтернаціонального легіону готуються до важливого завдання – знайти та знешкодити російську систему радіоелектронної боротьби. За допомогою неї ворог глушить зв'язок, що у свою чергу унеможливлює позитивний результат будь-яких штурмових дій. Для виїзду на позиції використовують щойно отримані броньовані «Дефендери», а для розвідки – один із кращих розвідувальних БПЛА «Посейдон».
Ну, с Богом, полетели.
На фронті небо аж кишить безпілотниками, як своїми, так і ворожими. Тож нам розповідають, як в екстреному випадку будемо маскуватись.
Або там ланцет, хтось побачив, що там ланцет заходить, то рветься димова шашка, кидається і всі на землю. Ну і хай попадають. Як танки. Вже використовували? От хай вона таки залишиться не використана до кінця війни.
Винуватця знайдено, координати передано. Це російська система радіоелектронної боротьби «Поле-21». Поруч система високочастотного зв'язку, але так званий купол проти безпілотників захистити себе від українського FPV-дрона так і не спромігся.
Во-во-во, полетело, смотри.
Пошел, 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 пошел.
Да. Бам.
Есть. Приблизь.
Групи аеророзвідки – одна з найбільш пріоритетних цілей для ворога. У разі виявлення по ним відкривають вогонь з усіх стволів, розповідають військові. Саме тому такі британські броньовики без перебільшення рятують життя.
Машина такая легендарная, Land Rover Defender, одна из самых кращих в світу, так сказать, со своей проходимости, с двигателем, бронированная, полностью капсула, шестой класс захисту, то есть любого стрелкового и там тяжелого вооружения, там 12-7 и так далее. Он защищает от осколков, он защищает.
Ці лендровери 1993 року випуску, але в надійності посперечаються з найновішими автівками подібного класу. Усередині спокійно поміщається десант із 6 чоловік. Для них це не перша війна. До цього брали участь у бойових діях у Косово.
Тут все предусмотрено, и связь, и освещение внутри, что самое главное, и снаружи как бы ночью передвигаться, все освещение выключается, и можно двигаться, используя камеры.
Грузинський підрозділ у складі Інтернаціонального легіону отримав два таких позашляховики. Один використовують аеророзвідники, а інший дістанеться мінометникам, розповідає командир Заза Нануашвілі.
Это та машина, которая должна быть у всех вот этих групп, которые на передовой выезжают, чтобы безопасно передвигались. FPV-дрон не может такой груз брать, который бы эту машину... Короче, эта машина выдержит по-любому, 100%. <coughs> Даже выдерживает КПВТ. Да.
За такий подарунок Заза дякує своєму другу, очільнику благодійного фонду «Солідарність» Олександру Петровському.
Опять же, благодаря Александру Владимировичу, что он думает про нас, про пацанов. И, ну, кроме большой благодарности, что мы можем? Делаем все, чтобы перемогти этих тварей.
Решта 10 броньованих позашляховиків розподілені між іншими підрозділами Головного управління розвідки та вже виконують бойові завдання на різних ділянках фронту.
Ми дякуємо фонду «Солідарність» за можливість отримати необхідну техніку для відбиття збройної агресії Російської Федерації проти України. Завдяки фонду ми отримали так необхідних нам 12 одиниць такої техніки, яка найближчим часом буде звільняти нашу українську землю.
Ця техніка необхідна для Головного управління розвідки України, яка буде передана нашим військовим для захисту нашої держави. Особисті кошти внесли засновник фонду, президент Олександр Володимирович Петровський та Арутюнян Еміль Карленович, які дуже багато допомоги надають зараз з лютого 2022 року по теперішній час нашим військовим.
Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» на цьому зупинятись не планує, розповідає віце-президентка Яна Іванілова. Уже працюють над новими контрактами. А у цей самий час британські позашляховики Land Rover Defender місять осінню багнюку на нулі та наближають таку довгоочікувану перемогу. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D1 з фронту.
В Україні продовжується реформа шкільного харчування, яка ініційована першою леді Оленою Зеленською. Аби оцінити якість організації шкільного харчування на Дніпропетровщині, проводять опитування для батьків, діти яких навчаються у школах. Анкетування створила Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Питають думку батьків щодо того, як можна урізноманітнити меню. Приймають побажання та пропозиції, просять вказати, який варіант для них більш прийнятний. Буфетна продукція, коли страви готують у шкільній їдальні, або коли обіди привозить кейтеринг. Пройти анкетування можна до 27 листопада на сайті обласної військової адміністрації. Ще 11 нових шкільних автобусів поїхали до громад нашої області. Їх придбали коштом Данії. Кожен автобус розрахований на 30 місць. Під сидіннями обладнані місця для рюкзаків. Проєкт втілили за сприяння регіонального офісу міжнародного співробітництва. Автопарк освітніх закладів нашої області цьогоріч поповнився на 55 одиниць транспорту. Більшість машин придбали за рахунок державного бюджету, інші доправили закордонні партнери. Залізниця стає доступнішою для українців, які через повномасштабне воєнне вторгнення опинилися за кордоном. Наприклад, у Франції цей вид транспорту допомагає українцям інтегруватися у життя нової країни, знайомитися з її культурою. Як саме, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Я продовжую свою розповідь про те, як українці можуть використовувати залізничний транспорт тут у Реймсі, в регіоні Марна. Для того, щоб потрапити в потяг, вам потрібно з собою обов'язково не забути взяти з собою паспорт України та документ, який засвідчує тим, що ви знаходитесь, перебуваєте під тимчасовим захистом Республіки Франція. З тими документами ви заходите в вагон. Сподіватися, що якщо ви забули ці документи і що кондуктор не помітив вас, шансів мало. Як правило, зразу, коли це виходить, що це перша станція або кінцева станція, відправляєтесь, то кондуктора будуть ходити перевіряти документи. Як це відбувається? Ви займаєте вільне місце, вони не пронумеровані. Люди заходять і займають вільне місце, просто сидять. Далі йде кондуктор. Він питає усіх документи, сканує квитки. Ви маєте пред'явити свій паспорт і документи, які засвідчує ваш захист. Вам кажуть, що все нормально, можете далі проїжджати. Ви спокійно доїжджаєте до зупинки кінцевої, куди вам треба. Переходите, скажімо, там в Парижі, вам треба кудись піти. Взагалі, для чого зроблено безкоштовний ще проїзд? Не лише для того, щоб оформлювати документи. Як кажуть французи, це зроблено для того, щоб українці інтегрувалися у суспільство французьке. Це дає можливість українцям, які навіть тут проживають у Реймсі тимчасово, поїхати в Париж, відвідати музеї якісь вистави, неважливо, якісь заходи, які українці багато проводять у Парижі. Це теж якби на користь стає оце безкоштовне пересування. Це взагалі безкоштовно можна пересуватися в 4 регіонах французьких. От Марна – це один з департаментів, який забезпечує. Як правило, це навколо Парижа ці департаменти йдуть. Якщо ви вже, наприклад, проживаєте в Ніцці, це вже проблема. Вам треба доїхати до департаменту, який за вас оплачує, скажімо, субсидує ваш проїзд цей. Можу ще додати до того, що дуже цікаво тут зроблено, якщо якийсь затримується потяг, якщо ви вже сіли і у вас не панікуйте, якщо потяг затримується або якісь пересадки треба, вам пропонує в додатку, як пересісти. У цій компанії, яка от займається залізничним транспортом державним, у них є ще парк автобусів. І тому ви можете, наприклад, доїхати до якогось міста, до того ж там Еперне, а далі, якщо там якісь проблеми там на колії, вони пропонують вам пересісти на цей автобус. І цей автобус вже довозить вас до того, куди вам треба, до якого міста. І це теж безкоштовно. Тобто це залізниця, автобусне сполучення, це все входить в систему цю обслуговування клієнтів у Франції.
Новини спорту. Юні дніпровські спортсмени привезли бронзу з чемпіонату світу з бальних танців. У змаганнях гідно представляли Україну В'ячеслав Мальцев та Камелія Кадаєва. Змагання відбулися у Берліні. На чемпіонаті світу з бальних танців наша пара юніорів виборола бронзу у латиноамериканській програмі. Вчора в рамках четвертого туру Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» грав проти каталонської «Барселони». Матч завершився мінімальною перемогою підопічних Маріно Пушича 1-0. Єдиний в матчі гол на 40-й хвилині гри забив нападник «Шахтаря» Данило Сікан. Таким чином, після чотирьох зіграних турів гірники посідають третю сходинку в групі H, маючи у своєму активі 6 залікових балів. Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, 9 листопада. У Дніпрі похмура погода буде триматися не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці можливий дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря до 70%. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Повітря прогріється від 7 до 11 градусів тепла. У Нікополі, Кам'янському, Кривому Розі та Жовтих Водах прогнозується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря від 9 до 16 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!